Я в магазині Рошен і оглядаємо, які зараз знижки тут. В магазині Рошен вже появилися пакуночки для дітей на Миколая, тому оглянемо ціни на них. Ось є такі цукерочки, солодка хатинка 107, 107,65. Тут є 274 грами. Ось така машинка 145,35, ось такий ведмедик 189,50. Тут є 426 грам. От є більший новорічний камін 324,25. Тут є 665 грам. Є ось таке веселе свято. Тут є 458 грам за 214,95. Отакий віночок є 598 грам, 294,65. А, і ялиночка ось така є 169,45. Є ще ось такий великий новорічний будиночок 349,45. Тут є 729 грам і ось така годівниця для птахів 449,75. Тут майже кілограм 918 грам. Є ось таке печиво на знижці до кави 33,95. Ось таке маленьке печиво до кави 16,78. І ось таке є печиво також до кави, масло і ваніль, аромат 16,78. Є ось такий бісквітик 69,91, ось такий 69,91 і ось такий. Ось таке печиво Ловіта 23,67, різні смаки. І ось таке. І є ще ось таке печиво Ловіта 27,59, шоколадне є, темний шоколад і арахіс. Ось такі вафлі 24,81. Є також різні смаки. Є лимонні, молочні, шоколадні. Є різні ось такі зимові фігурки по 78,35. Тут є 60 грам. Є ось такі миколайчики 78,35. Тут є також 60 грам. Ось такі миколайчики 34,95. Тут є 25 грам. Ось тут також 25 грам, а зверху є більше по 60 грам 78,35. І ось такі більші є по 94,85. І ось такі є. А, це те саме, що я показувала. Ще такі зайчики є по 34,95 і сніговички по 52,15. Там є 45 грам. Ось такі слівки-лінівки 20,39 за 100 грам. І ось такі цукерки на знижці 14,40 за 100 грам. На Коко-Чоко знижка є 15% 31,01 за 100 грам. І ось на такі цукерки 15% знижки 11,88 джелі за 100 грам. Є ось така акція Каракум 330,84. Тут є 1 кілограм ось таких цукерочок. І є ще кендінат по 172,72 1 кілограм. Ось такі цукерочки по 77,31, різні смаки є.
Тут ціни на різні тістечка, які є в наявності. Ось подивіться, ікринка. Є ще ромова баба 256,45. І ось такі цукерки асортимент. Чорний шоколад 98,03, ось такий. І є молочний шоколад 98,03. Ось такі маршмеллоу по 53,85, там є 200 грам, по 19,95, тут є 65 грам. По 19,95 всі по 65 грам є різні. І є ось такі мармеладки цитрусові 25,90, є різні смаки. Ось такі вафельки Рошетто 7,96. На ось такі шоколадки є знижка по 47,97, різні смаки. І на шоколадки Лакмі також є знижка по 38,16. Ось така також 38,16. Всі в основному по 38,16 з різними смаками. Тут ще є тортики, оглянемо ціни. Ось такий 25% знижки після 8 години. 469,25, три шоколади 496,50. Вишня в шоколаді закінчилася, але можна подивитися, які були ціни. Кенді Нат 497,65, Естерхайзі 657,55, тут є 850 грам, горіховий 698,75, гриляш 523,25 і 309,75 менша вага. Київський 594,65 і 364,25. Празький 497,65 і 339,45. Трюфельний, ціни гарно видно. Золотий ключик пів кілограма 219,45, а 900 грам 344,85. Ось такий Наполеон 369,90. Пташине молоко 376,35. До кави ось такий тортик 368,40 1 кілограм. Є менший 212,10. Також є лимонний 278,65 і 164,80.